Любов Волошко, заступниця очільниці управління освіти, повідомила, що внаслідок ворожого ракетного удару, якого зазнала Шосткинська громада вранці 13 січня, пошкоджено 10 закладів освіти.
Це 4 школи, 3 садка і 3 заклади позашкільної освіти. Є заклади, які зазнали дуже великих пошкоджень. Всі спрацювали оперативно, і я також дякую всім, хто долучився до усунення наслідків, до прибирання. Це були і наші працівники інших закладів, і батьки, і просто сусіди, які мешкають поряд з закладом освіти. Також велике дякую управлінню з питань надзвичайних ситуацій за своєчасно надані матеріали і всім-всім, хто долучився для того, щоб ми швидко зашили віконні отвори плівкою вже в суботу.
Як підкреслила Любов Волошко, на вихідних плівка була замінена плитами ОСБ.
В суботу все було зашито плівкою. Учора частина закладів отримали ОСБ плити і зашили вже ОСБ плитами. Сьогодні в одному закладі загальної середньої освіти ми плануємо склити вікна, тому що в нас є теж запаси скла. Ну а так всі отвори на суботу вже були віконні закриті.
Нині в закладах освіти закінчились зимові канікули, діти приступили до навчання.
Вже розпочався другий семестр, закінчились зимові канікули, і діти прийшли на навчання. І сьогодні 17 закладів працюють у змішаному режимі, усі 7 дистанційно, один із закладів, який постраждав, також мав перейти на дистанційну форму навчання.